Заборонити книжки з країни-терористки. Українці просять Володимира Зеленського підписати закон, який би унеможливив завезення в Україну видавничої продукції держави-агресора. Відповідна петиція з'явилася на сайті президента. Законопроєкт, який забороняє ворожу літературу, вже рік чекає на підпис президента. Парламент схвалив документ ще 19 червня 2022 року. За день після цього його підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і того ж дня скерували президентові. Закон забороняє ввезення та розповсюдження на території України видавничої продукції з Росії, Білорусі та окупованих територій. Книги, видані російською мовою, мають перевіряти на наявність антиукраїнської пропаганди. Також документ передбачає заборону на випуск, ввезення і розповсюдження в Україні книжок громадян Росії. Але заборона не стосуватиметься книг, які випущені в Україні до 1 січня 2023 року. Нагадаємо, для того, аби президент відреагував на петицію, вона повинна набрати 25 тисяч голосів. Підтримати ініціативу можна на сайті електронних петицій.